Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо роботу на машині, на якій почав гупати двигун. Гупати, і чим далі, тим сумніше. Зняв форсуночки, а з них що побігло? Правильно, з них побігла брудна водичка. Оце не солярка, це вода. Чому? Тому що вона збирається попід соляркою окремо. В одній форсунці взагалі отака от штука, дрюка. Так? Що це за лайно? Що це? Нагар чи що це? Це щось таке кристалічне. Це якісь кристали чогось, що горіло. Форсунки повні брудної води. Щілинні фільтри ось тут, вони від води. І що вони? Вони правильно не пуск... не пустили воду до двигуна. Вона вся мала йти у зворотну подачу. І, можливо, частково йшла. Але там стільки бруду, що, ну, я просто, чесно, я шокований. Вон там, е, це форсунка, оце де кристалічний нагар. Вон там рештки кристалічного нагару там є. Оце навколо розкидане консистентне мастило. Це от воно з контуру, на нього посаджена кришка. Навіть не на герметик, так, а на консистентне мастило якесь. Вон воно всередині шматками. Е, значить, що у нас очевидно? У нас очевидно, що в пальному повно води і бруду. І ще є, у мене є така думка під питанням, під питанням зворотня подача пального. Чи працює система зворотної подачі, це під питанням. Чому? Тому що я зняв порожні е, болти з форсунок, і звідти воно чавонуло, воно побігло, воно там під тиском. А як воно там має бути, може бути під тиском, якщо ця система дренажна сполучена з баком, а в баку атмосферний тиск? Так? Ну, як тут може бути тиск в цьому проводі, якщо дренажна система працює? Значить, оскільки у нас тут засрані форсунки, очевидно, вони засраті з того боку, йдемо знімати форсунки з правої голови. Всі форсунки перебираємо, перечищаємо, досліджуємо, дивимося. Може, щось цікаве побачимо, що тут за нагар. Коротше, дістаємо форсунки справа, пересипаємо всі форсуночки. До речі, двигун з так званої капіталки, але з того, як роздовбані ці гаєчки. Це не я роздовбав, це я таку зняв.
Вкотре впевнюємося, що ті люди, які це називають капіталкою, я ж кажу, треба реально самому собі робити двигуни. Бо, ну, так, нема більше сечі терпіти ці пекельні борошна. Пересипаємо форсунки, перевіряємо всю систему подачі пального, всі фільтри, після чого перевіряємо дренажну систему. І, можливо, навіть, можливо, навіть спускаємо конденсат з бака, бо води тут повно. Тут повно води, значить в баку теж є вода. Спускаємо воду з бака, промиваємо систему, прочищаємо. І пробуємо пускатися і дивитися, на що це буде схоже. Інших руйнацій. Руйнацій я не бачу. Реально цікаво, з чого це там нагоріло на оцій форсуночці. Ну, знімаємо з правої голови, дивимось, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.